Привіт! Ми ж постійно стикаємося з цифровими зображеннями на телефонах, комп'ютерах, скрізь. І от буває, знаєте, збільшуєш картинку, а вона чітка-чітка, а іншу – і все, розпливлося на квадратики. Чому так? От сьогодні якраз і розберемося в цих таємницях комп'ютерної графіки.
І от, власне, це і є головна загадка на сьогодні. Ситуація ж до болю знайома, правда? Хочеться роздивитись якусь деталь на фото, збільшуєш, а там просто якась каша з пікселів. А от логотип якоїсь компанії можна розтягнути хоч на цілий білборд, і він буде ідеально чітким. Як так виходить? У чому фокус?
Ну що ж, аби знайти відповідь, нам доведеться, так би мовити, зазирнути під капот цифрових зображень. Давайте почнемо з самого початку, з азів. Що ж воно взагалі таке, оця комп'ютерна графіка? Якщо казати зовсім просто, то це, по суті, і мистецтво, і наука одночасно. Це про те, як створювати будь-який візуал за допомогою комп'ютерів. І це стосується абсолютно всього – від звичайнісінького смайлика, який ми надсилаємо в месенджері, до якихось просто карколомних спецефектів у голлівудських блокбастерах.
І отут ми підходимо до найцікавішого. Це, можна сказати, наша дорожня карта на сьогодні. Дивіться, залежно від того, як саме створюється зображення, комп'ютерна графіка ділиться на три великі групи. У кожної своя логіка, своя природа і, звісно, своє призначення. Ну що, давайте зануримось у першу з них.
От уявімо собі художника. Тільки замість звичних пензлів і фарб у нього нескінченна палітра крихітних кольорових квадратиків, наче мозаїка. От саме за таким принципом і працює растрова графіка.
Фактично, будь-яка фотографія, яку ми робимо на смартфон, це і є растрове зображення. Це така собі величезна сітка з пікселів. Всі ці знайомі нам формати J P G, P N G – це все воно. Мільйони, просто мільйони цих малесеньких точок, кожна зі своїм кольором, яскравістю, і всі вони разом, як пазл, складаються в єдину картинку.
От подивіться, наприклад, цього листка. Виглядає дуже реалістично, правда? Всі ці тіні, текстури, переходи відтінків. Це і є класичний приклад растрової графіки. Вона просто створена для того, щоб передавати отакі складні деталі і плавні градієнти кольорів.
А ось і вона – відповідь на нашу початкову загадку. Коли ми намагаємося збільшити растрове зображення, комп'ютер ж не домальовує нові деталі. Ні. Він просто бере і розтягує ті пікселі, які вже є. Вони стають великими, незграбними квадратами, і вуаля, зображення втрачає чіткість, стає розмитим.
Тож, що ми маємо в сухому залишку? Растр – це просто ідеальний варіант для фотографій, для будь-яких складних ілюстрацій. І його дуже легко створити. Клацнув на камеру і готово. Але є велике але. Його ахілесова п'ята – це залежність від роздільної здатності. Хочемо більше деталей – потрібно більше пікселів. А це, в свою чергу, означає, що файл буде важити більше і, звісно, якість при збільшенні буде падати.
Добре, з пікселами розібрались. А тепер увага! Перемикаємось на абсолютно інший підхід. Якщо растер ми порівнювали з мозаїкою, то вектор – це скоріше таке собі математичне креслення. Воно створюється не з точок, а за чіткими інструкціями.
Тобто дивіться, яка логіка. Замість того, щоб тримати в пам'яті колір мільйонів окремих пікселів, комп'ютер зберігає щось на зразок набору команд. Так, проведи лінію з точки А до точки Б, або намалюй коло, ось тобі радіус, і залий його, скажімо, синім кольором. Це не готова картинка, це інструкція, як її намалювати.
І от, повертаючись до нашого листка, ось як він виглядає у векторі. Бачите? Чисті лінії, стилізований вигляд, ідеальна чіткість. Саме в такому вигляді існують всі ці формати типу S V G чи A I, і це просто знахідка для логотипів, іконок, шрифтів, для всього, що має виглядати бездоганно і на екрані смарт-годинника, і на гігантському банері вздовж траси.
І ось тут криється вся магія вектора і його головна суперсила. Коли ми збільшуємо таке зображення, комп'ютер не розтягує пікселі, бо їх там просто немає. Він просто бере свої математичні формули і перераховує їх для нового розміру. І що в результаті? А в результаті ідеальна, кришталева чіткість. Завжди, незалежно від масштабу.
Давайте підсумуємо по вектору. Його головні козирі – це гнучкість і ефективність. Файли важать зовсім мало, а масштабувати їх можна до нескінченності. Тому для дизайну це просто незамінна річ. Але, звісно, є й зворотний бік медалі. Створити у векторі фотореалістичну картинку з усіма її м'якими переходами кольорів і тіням – ну це практично неможливо.
Ну і на десерт у нас залишився третій, мабуть, найбільш екзотичний і загадковий вид графіки. Це цілий світ, де візуальне мистецтво народжується буквально з чистих, холодних математичних формул.
Просто уявіть собі сніжинку або гілочку папороті. Чим пильніше вдивляєшся, тим більше бачиш дрібних деталей, і кожна з них, по суті, повторює загальну форму. От фрактальна графіка працює за тим самим принципом самоподібності. Це такі візерунки, в які можна занурюватися нескінченно, і на кожному новому рівні масштабування вони будуть розкривати все нові і нові деталі, схожі на попередні.
Погляньте на цю красу. Цей дивовижний об'єкт ніхто не малював вручну. Він, можна сказати, був вирощений з одного єдиного математичного рівняння. І це не просто іграшки для створення абстрактного мистецтва. Цей же принцип сьогодні використовують, наприклад, для генерації гірських ландшафтів у відеоіграх або для створення якихось дуже складних візуальних ефектів у кіно.
Окей, ми з вами щойно здійснили таку собі екскурсію трьома різними світами комп'ютерної графіки. Тепер саме час зібрати все докупи і підбити фінальні підсумки.
От, власне, і вся суть у одній простій таблиці. Растр – це мозаїка з пікселів для фотографій, і він, скажімо так, боїться збільшення. Вектор – це чітка математика для логотипів, які можна розтягувати хоч до місяця. Ну а фрактал – це магія формули для створення візерунків з нескінченною деталізацією.
Тож тепер наступного разу, коли побачите ідеально чіткий логотип чи, навпаки, розмите фото, можна буде вже точно знати, яка технологія за цим стоїть. Це фундаментальне розуміння для будь-кого, хто хоч якось працює з візуалом. Тепер, коли код за полотном розкрито, стає цікаво, що можна створити, маючи ці знання. Дякую, що були з нами.